Сьогодні про те, як на українські землі прийшли слони, а пиття пива стало запорукою виживання. Про те, як чотириста років тому на наших землях відбулася битва цивілізацій.
Для самих османців, для підданих султана Османа Другого, це був джихад, це була священна війна, війна з невірними.
А також про золоту добу співіснування українських козаків з польською шляхтою у Речі Посполитій і про їхній спільний успішний похід на Москву.
Крім того, Сагайдачний ходив на Московію, відповідно. І завдяки йому походам Сіверщина була повернута до складу України.
Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. Перша половина сімнадцятого століття у Європі – час безперервних релігійних воєн. Католики проти протестантів, православні проти уніатів, але головно мусульмани проти християн. Османська імперія на той час захопила Балкани і наближалася до Відня, а в Україні відхопила шматок Поділля. Проте тодішні турецькі апетити поширювалися на всю Європу. тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року у Бересті, нині Брест, лідери Української православної церкви погодили унію з Римом і створення греко-католицької церкви. Такий крок сподобався далеко не всім. Зокрема, тодішній олігарх, князь Костянтин Острозький, фактично оголосив унії війну. Палкими прихильниками православ'я виявилися і козаки. Того ж тисяча шістсот дев'ятого року до Києва прибув намісник греко-католицького митрополита Антоній Грекович опікуватися занедбаною Софією. Намовлені православними, козаки одразу передали йому привіт. Мовляв, забирайся звідси або уб'ємо як пса. Грекович не послухав і через дев'ять років погрозу здійснили. Його втопили у Дніпрі, ще й жартували. Під льот посадили, води пити. Уже незабаром у хід пішли сокири. У Європі ситуація ще гірша. У тисяча шістсот вісімнадцятому між католицькими та протестантськими країнами починається так звана тридцятилітня війна. При цьому з півдня продовжує наступати мусульманська Османська імперія. Саме під ту пору гетьманом війська Запорозького став молодий та енергійний Петро Сагайдачний. Уродженець Західної України, який ніколи не бачив моря, виявився найкращим флотоводцем в історії. На суші він воював не гірше, а ще привчив козаків до науки. От тільки його дипломатичні здібності трохи перебільшено.
Сагайдачний – це дуже такий позитивний герой для України і дуже конструктивний герой. Тобто він підняв козацтво на дуже велику силу, перетворив на дуже потужну силу, ввів її фактично в систему державної влади польської.
Син Конона, або інакше Конаша, Петро Конашевич Сагайдачний, ймовірно, здобув освіту у Острозькій академії, а далі відправився на Січ. Його військова кар'єра була блискучою. Уже за кілька років він став обозним, відтак кошовим отаманом і кілька разів обраний гетьманом. Напевно, найвідомішим він став завдяки створенню потужного українського флоту, який наганяв страху на Османську імперію.
Це було просто шалене таке піднесення українського значення і в світі. В той час Османська імперія – це була дуже потужна держава. Фактично Чорне море для неї було внутрішнє море. І коли козаки атакували там Стамбул, передмістя Стамбула, або Варну, там, або Синоп, або Трапезунд, ну все, що було на узбережжі Чорного моря, Кафу ту ж саму в Криму, це одразу йшло таким великим розголосом. Всі розуміли, що є така сильна, потужна нація, яка не боїться турок в самому їх серці.
Козацькі чайки виглядали крихітними на фоні турецьких кораблів чи галер, проте були значно швидшими та маневренішими, а головне – непомітними, спричиняючи своєю раптовою появою ефект несподіванки для ворога.
Він розвинув дуже добре козацьку тактику, при ньому тактика морського бою, яка фактично полягала в тому, що козаки на невеличких чайках одномоментно на всі нападали на судно флагманське турецьке, і після цього турецький флот просто розбігався, залишки його. Тобто це була фактично тактика камікадзе, така розроблена і, ну, завершена Сагайдачним, яка, ну, до нього використовувалась козаками, але при ньому вона була дуже поширена.
Сагайдачний, по суті, кілька разів був гетьманом з тисяча шістсот шістнадцятого року, і те, що ми називаємо Хотинською війною, частково спричинено було морськими походами Сагайдачного у володіння османського султана, у володіння кримського хана або спустошення Кафи шістсот шістнадцятого року.
Походи козаків проти османів були вигідні Речі Посполитій, тож час гетьманування Сагайдачного не безпідставно вважається золотою добою співіснування українців, поляків та литовців у спільній державі. Саме за Сагайдачного відбулося остаточне перетворення війська Запорозького на повноцінний суб'єкт тодішнього політичного життя. Польська влада вже підписує з козаками угоди – Вільшанську, а згодом Роставицьку. Сагайдачний часто йде на значні поступки Речі Посполитій, проте при цьому залишається ревним православним християнином.
Сагайдачний відродив православну митрополію в Києві. Тобто перед цим частина священства перейшла в унію, а Сагайдачний знову повернув і фактично підніс митрополію православну знову на серйозну висоту.
У тисяча шістсот п'ятнадцятому волинська шляхтянка Галшка Головичівна подарувала приміщення на Подолі Київській братській школі. Пізніше саме ця школа стане базою для Могилянської академії. Сагайдачний не лишень підтримував братство і школу, а й за легендою привів сюди на науку мало не всіх козаків.
Власне, Сагайдачний був вже патроном ще і Київської братської школі на Подолі, і був вже патроном і Львівської братської школи, куди, до речі, він заповідав і, і, і свої численні кошти.
Козаки приходили в міста і кажуть, що ми шляхетський стан, ми не платимо ніяких податків, ми воюємо з мусульманами. Відповідно, тут наше самоуправління, ніякий суд наш не судить, судить нас тільки в нас власний суд. І поляків це, звичайно, напружувало, тому що це нібито створювало їм державу в державі, а, і якби розмивало їхню владу. Але з іншого боку, це давало Речі Посполитій колосальну воєнну силу. А, і е, до е, Сагайдачного поляки тиснули на цю історію. Під час Сагайдачного вони вже нічого не могли зробити. В містах тисячі, десятки тисяч козаків. Вони просто, називається, от в Києві була влада реальна швидше у Сагайдачного, ніж у польської влади в той час.
Річ Посполита толерувала такий стан речей, адже козаки на той період були потрібні їй для ще однієї військової виправи, цього разу на північний схід.
Крім того, Сагайдачний ходив на Московію, відповідно. І завдяки йому походам Сіверщина була повернута до складу України.
У Московії саме тривала так звана смута, викликана тим, що тамтешня князівська гілка обірвалася після смерті Івана Грозного. Якийсь час у Москві царював татарин Борис Годунов. Після смерті Годунова перелякані бунтами московські бояри запрошують на царство польського королевича Владислава. Проте потім передумали. Владислав пішов забирати своє з військом, запросив і українських козаків під проводом гетьмана Сагайдачного. Сагайдачний з козаками успішно перемагали московитів, але перед самим Кремлем з невідомих причин спинилися. Москві вдалося вистояти. одинадцятого грудня тисяча шістсот вісімнадцятого московити пішли на Деулінський мир. Відповідно до його умов, Річ Посполита отримала такі українські землі, як Чернігівщина та Новгород-Сіверщина. Останні стали козацькими територіями. Політика Речі Посполитої щодо українців і козацтва була, ну як би це сказати, прагматичною. Потрібні козаки для війни – розширюємо реєстр і права. Не потрібні – скорочуємо. Сагайдачний умів домовлятися посередині, але зазвичай погоджувався на те, що пропонують. І чергова війна з османами, як йому здавалося, дає українцям шанс.
Що найцікавіше, саме козаки формально і спричинилися до війни між Туреччиною та Річчю Посполитою.
Саме цікаве, що в перемир'ї під Хотином і в тексті угоди вже після Хотинської війни перші пункти – козаки лісовські і козаки запорозькі. Дипломатичною мовою люди, які спричинили військову баталію. Козаки лісовські – це е, нерегулярна кавалерія, яка напала на володіння Бетлена Габора, на волод... які знаходились у Трансильванії, це теперішня Румунія, Угорщина. Козаки запорозькі – походи Сагайдачного шістсот шістнадцятого року, про які я згадав.
Відносини між країнами вкрай загострилися у тисяча шістсот двадцятому. Крім козацьких з одного боку і татарських з іншого набігів, приводом для суперечки стала Молдавія. Тамтешній господар Гаспар Граціані формально був підданим султана, проте вів свою дипломатичну гру. Врешті під Цецорою, нині Румунія, турецько-татарське військо зійшлося в бою з польсько-козацькими підрозділами. Кількісна перевага була на боці османів. Різні джерела називають від тридцяти п'яти до шістдесяти тисяч війська, у той час як польська сторона зібрала заледве п'ять тисяч, і ще тисячу шістсот козаків надав Сагайдачний. Молдавське військо під час бою раптово перейшло на бік османів. Польсько-козацька коаліція була розгромлена. У тому бою, до речі, у полон потрапив майбутній гетьман України Богдан Хмельницький. А турки і татари вторглися на Поділля. Обидві сторони, утім, почали готуватися до куди масштабнішого зіткнення. Зіткнення, яке вплинуло на хід історії усього європейського континенту.
Масштабне воєнне зіткнення з огляду на кількість залучених сил е, з армії османського султана, з огляду на кількість артилерії, яка була використана у битві. А сама битва цікава тим, що саме військо очолював султан, не великий візир, як зазвичай е, уже на той час склалося, а сам султан, молодий енергійний Осман другий, йшов підкорювати країну ляхів, як він говорив, і приборкувати козаків.
Султан Осман другий зумів зібрати під свої знамена понад сто тисяч воїнів. Деякі джерела твердять про двісті п'ятдесят тисяч і навіть більше. Річ Посполита не могла протиставити навіть п'ятої частини, тому у Варшаві чудово розуміли, що без козаків їм не обійтися.
Поляки були готові обіцяти все, що завгодно перед битвою, були готові все, що завгодно робити, тільки б мобілізувати козацтво. А вже після битви вони почали петляти.
І от уже влітку шістсот двадцять першого року, готуючись до війни, король закликає козаків взяти участь у війні, і Сагайдачний, по суті, торгується з королем.
А ми візьмемо участь у поході, безперечно, але ви визнаєте православну церковну ієрархію, визнаєте наші права, і ясно, що йшлося про платню за участь у поході. І от, власне, Сагайдачний зустрічається з королем у серпні шістсот двадцять першого року. Король дає такі непевні обіцянки, і Сагайдачний далі вирушає до війська і, по суті, за приблизними підрахунками сорок тисяч козаків взяли участь у, у військовій баталії.
Війна між Туреччиною та Річчю Посполитою була не просто суперництвом сусідів. Це була війна релігійна.
На той час, на сімнадцяте століття, цю битву розглядали з точки зору протистояння християнського і мусульманського світу. Для самих османців, для підданих султана Османа Другого, це був джихад, це була священна війна, війна з невірними. Наступні кілька століть ця битва стала потужним місцем пам'яті в тих країн, які складали колись Річ Посполиту. І недарма цього року на державному рівні Хотинську війну відзначають і в Польщі, і в Литві, і в Україні.
Місцем вирішальної битви став Хотин, фортеця на березі Дністра. Мешканці містечка, побачивши чисельне турецьке військо, поспіхом втекли. Вражала їх не так кількість супротивника, як небачені тварини – слони.
Бенізаде Надірі дуже точно показав, що було під Хотином. Велика кількість артилерії, от, власне, гармати, а слони, про яких згадували наступні кілька століть в описах про Хотина, до десятка великих слонів, які могли перевозити великий вантаж і перейшли в екзотичні для себе країни на широти Хотина, і це додавало ексклюзивності самій військовій баталії.
Бої під Хотином тривали протягом усього вересня тисяча шістсот двадцять першого. Оборонцям найбільше дошкуляла відсутність пива, бо пити звичайну воду у той час означало, напевно, підхопити інфекцію.
Облога і штурм Хотинської фортеці, і те, що визначало хід самої битви, це штурм козацького табору.
Основний удар переважаючої турецько-татарської армії приймав козацький табір.
Основна частина посполитого рушення не встигла навіть дійти до стін Хотинської фортеці. От, власне, уже цей факт, я вважаю, візуалізує, переконує про дієву участь козацтва.
Проте усі спроби османів розбити козаків виявилися невдалими.
Козаки, власне, прийняли найбільший на себе удар. За воєнно-стратегічним планом Османа Другого передбачалося спершу розгромити козацький табір, а потім можна буде легко зламати опір армії під командуванням Яна Кароля Ходкевича. І те, що козаки вистояли і навіть робили нічні вилазки успішні на османський табір, власне, в цьому і внесок козаків у битву, і, власне, в цьому внесок у реноме козацтва у Речі Посполитій. Власне, візуалізація цієї перемоги, страта полонених козаків, ви бачите, і козацькі голови окремо лежать, така сцена кривавого насильства над противною стороною. І за, за османською хронікою польський король заплатив великий харадж. Харадж – це велика данина, і тим самим визнав владу султана.
Насправді, зазнавши шалених втрат, султан просто змушений був зупинити бійню. Він програв у всіх сенсах.
Але насправді ця битва стала одним із приводів позбавлення Османа Другого влади наступного шістсот двадцять другого року. Заколот яничарів, і Османа Другого було задушено, і султан змінився.
Реально це означало перемогу Речі Посполитої і, звісно, українських козаків.
І так підніс козацтво на таку силу, що поляки визнавали самі, що в Хотинській битві перемогу здобули саме козаки.
Для козацької України війна важлива з точки зору іміджу козацтва. Козацтво впевнено заявило про себе як про професійну військову силу. Навіть в Київській, Київському колегіуму був випущений панегірик з нагоди, ну це посмертний панегірик з нагоди смерті Сагайдачного. Тут говорилося про козаків як християнське воїнство, яке зупинило потужну армію. І всі у Речі Посполитій, і в новинних памфлетах тогочасних, і в історіях, які писалися впродовж кількох десятиліть після Хотинської битви, відзначався внесок козаків.
Утім, Річ Посполита не оцінила вкладу козаків у спільну оборону країни. Смерть Сагайдачного внаслідок поранення у Хотинській битві поклала край золотій добі мирного співіснування поляків та українців у Речі Посполитій.
Образ героїчний і козацтва, і дієвого Сагайдачного, по суті, був сформований церковними ієрархами, яким патронував Сагайдачний.
Як ми знаємо, обіцянки король так і не виконав. Сагайдачний помер у квітні шістсот двадцять другого року після поранень, отриманих під Хотином, і православну ієрархію так і не було легалізовано. Козаки не дочекалися збільшення реєстру, як би їм того хотілося, і, і, до, і якихось додаткових прав як військового стану. І що, власне, в підсумку і призвело до козацьких повстань шістсот тридцятого року і вже пізніше до вибуху Хмельниччини.
Експансія Османської імперії в Європу між тим тривала ще понад шістдесят років і завершилася Віденською битвою. Там знову не обійшлося без українських козаків і ще одного уродженця села Кульчиці Юрія Кульчицького. Але це вже інша історія, яка, як відомо, не звільняє від відповідальності.